Мир вам, брати і сестри. Бог дарував вечірішнє служіння, було ранішнє, на якому було багато сказано, і тема обширна така – сходження Святого Духа на Першу апостольську церкву, і прекрасно. Знаєте, вчора був на ринку і, їхавши по дорозі, і на ринку, дивлюсь, продається лепеха. Я думаю, я читаю Слово Боже, і немає про лепеху написано. В Старому Завіті там так. Було свято кущів, де зелень вішали. Але це після сходження Святого Духа в Новому Завіті, після п'ятдесяти днів, коли Дух Святий після Воскресіння, Воскресіння Ісуса Христа на п'ятдесятий день зійшов Святий Дух на церкву. І ми читаємо другий розділ Дії святих апостолів. Сьогодні брати зранку читали, нема написано, щоб була якась зелень. Знаєте, їхав сьогодні сюди на вечірішнє, думаю, вже стало якось менше, навіть поверху раніше ломали голяки і ставили на воротах, на трійцю, такий якийсь обичай, обряд такий. І я думаю, чи бачать люди Господа за цією зеленню, чи за цими голяками, чи бачать вони Ісуса Христа взагалі? Не бачать. А чому? Тому що не доводиться і не читається. Але Слово Господнє нам пише про те, що говорив Ісус Христос. чотирнадцятий розділ Івана пише з шістнадцятого вірша, і нижче буду виборочно читати, пише: «Вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і вас буде він». Бачите, як Христос сказав? Це прощальна молитва Ісуса Христа. Каже: «Вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував». Знаєте, коли я перечитую ці слова, мені приходить на думку, Бог так дає з самого початку Адам.
якого сотворив Господь. Перша людина, потім Єва. І Бог зробив так, що людина не може жити без Бога. Коли ми досліджуємо Писання, то Бог приходив в прохолоді дня і спілкувався з Адамом. Сам Творець. І людині потрібен був Господь. Далі ми читаємо, що він являвся Моїсею, далі ми читаємо в горящому кущі, пам'ятаєте? От. І він спілкувався, він хотів спілкуватися з людьми через пророків, через Слово своє. І потім відійшла ця епоха і прийшла епоха Ісуса Христа. тридцять три роки з половиною він ходив, ніс знову ж таки Слово своє і, ну, добру новину, Євангелію ніс, і спілкувався з людьми. Але він не прийшов спасати тіло наше. Він прийшов спасати дух і душу людини. І все духовне, воно зовсім відрізняється від того, що є тілесне. Те, що ми можемо бачити, те, що матеріальне. От. І коли закінчилась епоха Ісуса Христа в тілі, коли Він ходив, і Він відійшов, вознісся на небо, Він каже, перед тим, як вознестися, Він каже, я вам Духа Утішителя приведу. Пошлю, вблагаю Отця, і Він дасть вам Духа Утішителя. Ми знаємо, що робив Отець, і як говорив, і як поступав з людьми, хто Старий Заповіт читає. Ми читаємо і досліджуємо, як поступав Ісус Христос, що Він робив на землі. І ми сьогодні читаємо, що Дух Святий працює, як працює сьогодні. Нижче двадцять шостим віршом написано: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам все, що я вам говорив». Каже, дам того Духа, прийде Дух такий, який в світі не потрібен для світу, для світських людей. Ну я взагалі задумуюся, і така думка приходить, як людина може бути і жити без Бога. Але згадуючи своє життя, те, яким я жив в світі, дійсно там Бог не потрібен. Там Бог тільки потрібен був тоді, коли важко. Або захворів, або тебе мають посадити, або якісь дуже великі проблеми. От тоді ти згадуєш Бога. І я взагалі думаю, люди, які є атеїстами, вони кажуть, я атеїст, мені Бог не потрібен. Ну, так і написано, каже, і сказав безумець в серці своєму, нема Бога. І відкидає Бога. Нема різниці, чи то Отець, чи то Син, чи то Дух Святий. Відкидає. І я думаю, коли вони переходять у вічність, такі люди, Що в них на розумі тоді? Що прийдеться стати перед Творцем. Чи приходить їм, чи Бог відкриває їм, чи не відкриває. Але я знаю одне, перечитуючи Євангеліє, перечитуючи Біблію, я розумію, що людина без Бога не може жити. Не може. Тому і це розумів Господь. Сотворивши людину, він знав, що людині потрібен Господь. Чи Отець, чи Син, чи Дух Святий, нема різниці. Але він потрібен для того, щоб та душа спаслася. І він каже, що вони в світі не пізнали і не знають. Я ще добавив би, і не хочуть знати. Бо так легше жити. Ви знаєте, з нас особисто, з мене, з вас, всіх, хто тут сидить, і хто слухає, і хто досліджує, буде великий спрос. Бог спитає, ну ти ж читав, ти ж чув, ти знав. А саме краще, не чуєш, не знаєш і менше вини. Тому такі люди є. Але каже, утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Ми часом слухаємо Слово Боже і не можемо десь осягнути, чи що. Але коли ти вночі лежиш, і тобі на роздуми приходить Слово саме, Дух Святий починає працювати, сьогодні говорилося, Дух Святий дає силу. Силу в проповіді, силу в молитві, силу в тому, щоб покаятися. Мені колись один говорив чоловік, да, попробуй вийди так серед, перед всіма і стань на коліна. Лучше я десь там, десь, десь тако покаюсь, а може я вже покаявся. Але Дух Святий, коли наповнює людину, коли торкається серця, розума, тоді людина виходить і кається. І приймає жертву Ісуса Христа і стає дитям Божим. Дух Святий нас веде вперед, і Дух Святий нам дає силу в проповіді. Я собі розважаю ще над цим, що читалося другим розділом е, Дій святих апостолів, де говориться, коли ж почався день П'ятидесятниці, всі, одно, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів.
Знаєте, малюється картина така, що Дух Святий, коли зійшов, стали апостоли, і з ними ми вже чули і читаємо, було сто двадцять чоловік, і над кожним з апостолів завіс огонь. Я собі думаю, таке відкривається картина, а чого то волосся не горіло? Чи там, може, завой був на голові в когось з них? Не горіло, не пече і нічого. Але полум'я стоїть. Більше сотні людей стоїть, наблюдає це все, і ми далі читаємо і бачимо всі, в якому шоці такому були. Думаю, що це твориться? І, як сьогодні в народі Божому кажуть, іниї язики почали говорити іншими мовами. Для чого? Для чого? Але для того, що ми читаємо, що було дуже багато людей із різних народів. Вони сходились на святкування в Єрусалим, і щоб потім рознести оте, що вони почули, по своїх місцевостях, по своїх селах і городах, через що було кожному звіщено на тій мові, якими володіли вони. А інші стояли і що казали? Казали, усі чуємо, що говорять вони про великі, та діл, е, про великі діла Божі е, мовами нашими. Усі, і всі не виходили з дива, і бездорад, е, безрадні були, і говорили один до одного, що ж то статися має. А інші казали, що повпивалися вином молодим. Виникло питання в людей. Виникло питання, що то має відбутися і що то має статися. Вони ще чогось ждали, ще чогось чекали і не вірили, і не думали, що таке може відбутися. Люди завжди ждуть чуда від Бога. Мало того, що ці полум'я стояли над апостолами, ці вогняні язики, то вже чудо. Вже чудо було, що вони говорили на різних мовах. Тоже було чудо. Людям мало. Сьогодні людям, якби яке чудо було б, вони в тому чуді ще шукали б ще якогось чуда, щоб подивитися і дождатися ще чогось нового. І вони думали, що то статися має. Але були там категорії людей, які були просто-напросто такі байдужі, які казали, та вони ж понапивалися вином молодим. Вони повпивалися вином молодим. Через що язик заплітається, і через що щось вони там белькочуть, і через що щось так відбувається. Але ж ми знаємо, що Господь То є третя іпостась Духа Святого, який сходить, який дає мудрість, який нас зупиняє від гріха, де ми що робимо не так. А ми можемо знати, себе перевірити кожен, чи правильно живу, чи неправильно. Дух Святий відкриє. Скаже, тобі так не можна, тобі туди не, не потрібно заходити, тобі треба читати Слово Боже, хоч його не хочеться. Знаєте, часом тако я лягаю спать, включаю якогось проповідника, проповідь і слухаю. І під цю проповідь я десь діваюся, засну. Але чи правильно? Правильно чи неправильно? Чи може який фільм включити? Скажу чесно, я кіно дивився останній раз, не знаю вже скільки років. Не дивлюсь ніяких фільмів, не християнських, не світських. Чому? Тому що то вимисел. Якогось чоловіка, якоїсь людини, який написав, а потім скоректував, сфотографував, зняв і все. І вбиваємо час. Сьогодні інтернет дуже забирає багато часу, війна. І ми дуже хочемо знати, багато знати, що там відбувається і все. Але ж це світське, духовне зовсім інше. Да, ми маємо знати, але не настільки. Ви знаєте, написано, хто дружить зі світом, той стає ворогом Божим. Провірте себе, брати і сестри, провірте себе, а особливо брати, які проповідують. Коли ти вникаєш багато отуди в світське, повірте, проповідь не йде. Якийсь момент приходить так, що проповідь обрубується, і ти думаєш, думаєш, а Дух Святий забрався і пішов, тому що ти не того Духа допускаєш. Коли ти дивишся на ті вбивства, на те все, Дух Божий від тебе забирається. Я не знаю, як вас, а в мене таке було. Що я хочу читати, і я читаю, і слово пусте. А де Дух Святий дівся? А він вийшов. Через те, що туди ввійшов зовсім другий дух. І тобі вже інтересно подивитися, як розстрілюють, як що робиться, як де кров лється. Ти береш, зразу не бувши на війні, береш участь разом з тими вбивцями і одобряєш те все.
Не зациклюйтесь, брати і сестри. Не беріть до серця близько. Написано, все це має відбутися. Господь говорить через Слово Боже, коли про війни почуєте, землетруси, про все. Це все має відбутися. І відбудеться. Але як ми відносимося до Бога? До третьої іпостасі Бога, Дух Святий, який сьогодні працює, який сьогодні облічає моє серце і ваше серця, і який любить, і який хоче жити в нашому розумі і в нашому серці. Заради того і Христос пішов і каже, Духа Утішителя молю Отця, і Духа Утішителя пришлю вам, Він вас попередить, як жити, що робити і як поступати в житті. Духа любові. Ви знаєте, Дух Святий і Слово Боже, воно йдуть в парі, я вам скажу. Воно нерозлучне і нероздільне. Так само, як Ісус Христос і Слово теж нерозлучне і нероздільне. Каже, спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. І Отець Небесний теж говорив Слово, провіщав Словом, творив все. Слово і люба іпостась Бога, воно вразом іде. В нас може бути в людей зовсім по-різному. Слово може бути там, а я живу як хочу. А потім кажемо, щось не виходить. Не може так бути. Коли Господь говорить і промовляє до тебе, що позанімайся своїми дітьми і почитай Слово Боже, ай пізніше, ай потім, ай завтра, то потім через що проблеми виходять? Тому що ми Слово откидаємо, Духа Святого не слухаємо і хочемо, щоб в нас в сім'ї була злагода, і був мир, і все остальне. Коли нема присутнього Духа в тобі, не обов'язково ти знайдеш його присутнього в жінці. Повірте, брати і сестри. І навпаки, не обов'язково знайдеш. Бо якщо ти з Богом і з е, Словом не дружиш, і не читаєш, і не вникаєш, Бог поставить розділення в сім'ї, поставить розділення в церкві, поставить розділення де б ти не був. Тому що Дух Святий забереться і уйде. Подивіться на апостолів, вони проповідували, вони проповідували в Єрусалимі, і довго вони сиділи в Єрусалимі, їм там було добре. Продавали маєтки свої, все було обще, все було прекрасно і добре було сидіти. Але Господь сказав, ідіть і навчіть, і проповідуйте, проповідуйте далі. Вони не хотіли розходитися. Але Бог зробив так, що всі апостоли розійшлись хто куди.
І почало звіщатися Слово Боже. І ми з вами так само, нам добре сидіти отак тут, а все. Прекрасно, так як мені в Верхові. Прекрасно сидіти, добре є. Але мені кудись треба рухатися, комусь треба свідчити, комусь треба розказувати. Треба шукати людей. Треба шукати людей. Тому що Дух Святий працює і на те Він посланий Ісусом Христом для того, щоб Він засвідчив для нас, що ми не повинні сидіти на одному місці, бо нам це так добре. Ми повинні нести Слово Господнє, яке написано. І щоб сьогодні люди не купляли ту лепеху і не натикали оці гілляк, їм треба доносити і розказувати. Прочитайте другий розділ, ви не побачите ніде, де написано за зелень. Да, якщо вернуться в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, коли Христос в'їжджав, там ломали віття пальмове, стелили одежу, зустрічали, шанували так, показували шану для Ісуса Христа. Тута не написано. Але Дух Святий – це особа, якої Бог дуже дорожить. І сьогодні вже було сказано, що хто скаже на Отця, проститься йому, хто скаже, що на Сина, проститься, но хто хулу скаже на Духа Святого, не проститься ні в цьому віці і не в майбутньому. Це приговор для людей, які зневажили Духа Святого. Приговор на все время, що тут на землі і в вічності. Пекло обезпечене. Я не лякаю нікого, але те, що говорить Писання, те я кажу. Не будеш з Богом разом, не будеш в раю, не будеш в небесах, а будеш в аду. Дух Святий прийшов для того, щоб ми не сиділи. І до кого він сьогодні промовляє, а промовляє він до мого серця, тому ми повинні орієнтуватися на Ісуса Христа. І Він каже, Дух Святий каже, щоб ми сповіщали Євангеліє. Хай нас Бог в цьому благословить, і Дух Святий нехай працює. Не закривайте двері перед Духом Святим. Не закривайте, тому що рано чи пізно Він до вас проговорить. Чого люди не каються? Читаємо далі, три тисячі, п'ять тисяч прийшло. Проповідь апостола Петра. І там виникло питання. Виникло питання, просто спитали, а що ж нам, мужі, браття, робити? Нехай кожен охреститься в ім'я Ісуса Христа. Це проговорив Дух Святий через апостола Петра. І пристало до церкви три тисячі. Сьогодні свідчим, свідчим, розказуємо, розказуємо.
Хоч би одного. Приволокти. Не то, що щоб він сам прийшов, а приволокти якось. Люди байдужі і Духа Святого до серця свого не пускають. Їм добре жити. Є що їсти, добре, є де спати, тепло. Знаєте, чомусь так думка прийшла, як ті, що з Сходу переїхали до нас, в городах, де великі церкви, каються люди, навертаються, бо їм страшно. Я не знаю, чи Дух Святий приводить, від страху каються, тому що там нема ні будинків, нема нічого. Уявляєте, ракета впала, і п'ять метрів глибина, і тридцять метрів по кругу. Воронка така. Якщо попадає в хату, що там буде? Нічого не знайдеш. Абсолютно. І люди все втратили. І сьогодні бігають і втікають, і вони каються, приходять до Бога. Нам добре. Ми маємо, слава Господу. Я не маю нічого проти. Я кожен вечір і кожен ранок встаю з дітьми, молимося, і я дякую Богу, що мій будинок стоїть, що плоскі всі, все нормально, що в Грем'ячому все нормально, що нас ці ракети минають. Слава Господу! Це заслуга Бога, це не наші заслуги, повірте. Це не ми, це Господь. Слава йому навіки. Амінь.